Величезна кількість F P V-дронів. Десь місяць назад я перевернувся, коли тікав від F P V.
That's a scary sound. We're being watched.
Куп'янськ, дорога в одну сторону. Історія жахів. Чоловіка нещодавно наші волонтери вивозили, потрапив до рук російського Д Р Г. Катували його, катували ще жінку з чоловіком, які теж потрапили в полон.
Вітаю, мене звати Микита Кузнецов і ви дивитеся Gwara Media. Сьогодні ми поговоримо із засновником волонтерської організації «Троянда на руці» Олександром Гуменюком про евакуацію на Харківщині. І зокрема у Куп'янському районі, де зараз відбуваються найгарячіші бойові дії. Вітаю, Олександре, дякую, що до нас прийшов.
Вітаю, Нікіт.
З яких районів громад Харківщини ви проводите евакуацію зараз? Що у вас в пріоритеті?
По Харківщині зараз найгарячіші точки – це саме Куп'янщина, Бурлуцький, Боровський район, теж багато заявок звідти, значно менше це Золочівська громада, Дергачівський район. Ще працюємо по Донеччині, по Сумській області, ну і в телефонному режимі ще допомагаємо Дніпропетровську область евакуювати.
Яка сьогодні ситуація з евакуацією на Харківщині загалом?
По Золочівській, Дергачівській громаді більш-менш контрольована і, в принципі, заявки активно виконуються. По Куп'янщині ось там дуже важко. І за F P V, і за великої кількості Д Р Г ми не можемо потрапити в Куп'янськ, і ці заявки, ну, доволі тяжкі місії кожна. Доводиться по телефону виводити людей пішки, доводиться залучати місцевих жителів, у яких є автівки, які ще, ризикуючи життям, допомагають своїм співмешканцям, так би мовити. І, ну, а вже ж військові допомагають.
Куп'янськ. Сьогодні ночной прильот, інтернат. Евакуируйтесь, люди, заблаговременно, тому що, ну, не дають тут жити життя і, мабуть, його не буде. Вони уничтожать Куп'янськ весь.
Можеш детальніше розповісти про Куп'янський напрямок?
Насправді Куп'янський напрямок – це, ну, можна сказати, історія жахів. За останні там три-чотири тижні список історій важких постійно поповнюється. Ось нещодавно, на прикладі, чоловік з його мамою були в Куп'янську, F P V-дрон вдарив по ним, мати вбила, чоловіку відірвала руку. І ще добу ми не могли його дістати звідти. Дякуємо Олексію, місцевому жителю, який часто допомагає. Він, ризикуючи життям, все ж таки вивез цю людину, але, на жаль, чоловік в лікарні все ж таки загинув. Історії про те, як жінка поховала в огороді свого чоловіка, вони повернулися з евакуації, вирішили все ж таки бути на своїй рідній землі, і, на жаль, вона поховала чоловіка на рідній землі. Багато всього, це важко, важко саме морально, та й Фізично теж.
Річка Оскіл, що ділить Куп'янськ, значно ускладнює евакуацію. Чи евакуюються люди звідти?
Так, є кейси, але ну, знову ж таки, це люди, які фізично можуть ще пересуватися пішки, вони виходять. Ті, що старі люди, маломобільні люди, з ними величезна проблема, вивезти їх ну, майже неможливо звідти. Переправи постійно щодня по декілька разів б'ються, і пересуватися по ним – це дорога в один, в одну сторону.
Як зараз відбувається евакуація саме з Куп'янська? Яка гуманітарна ситуація там зараз?
Гуманітарна ситуація там, безумовно, важка. Є продуктові набори, які там весь час після деокупації до цього наступу привозили туди активно. Там у багатьох людей є запаси їжі, але стосовно хлібу, чистої питної води з цим важко. Ну і багато людей, хто не зробив запаси, теж перебувають в дуже поганому гуманітарному середовищі, так би мовити.
Що місцеві самі розповідають загалом?
Що страшно, що бачать багато загиблих, що будівель вцілілих майже не залишилось, а переховуватись все важкіше і важкіше. Ну, знову ж таки, це залежить від конкретного населеного пункту, який знаходиться за Оскілом. Наприклад, Ківшарівки, вона там під обстрілами. Куп'янською завели, там вже тотальний контроль F P V дронами. Там не можу впевнено сказати стосовно Д Р Г, не було такої інформації, але я підозрюю, що і вони там вже можуть бути.
Куп'янське конкретно все розбито. Людей зібрали.
Можливо, були якісь історії евакуйованих за останній час?
О, цікава історія якраз з тієї сторони Оскола, це Ківшарівка. Є два брати, старший був в Харкові, молодший залишався в Куп'янську, о, в Ківшарівці. Старший плюнув на все, добрався туди правдами і неправдами, і вони вдвох пішки виходили звідти. Така доволі героїчна історія для мене. Інші історії зазвичай це трагічні і такі важкі.
Чи траплялися вам евакуйовані, які зустрічалися з російськими військовими?
Так.
Що вони вам розповідали?
Різні розповіді, ну, на прикладі ось чоловіка нещодавно наші волонтери вивозили, і він розповів, що він пересувався по Куп'янську, потрапив до рук російського Д Р Г, а вони зовсім неадекватні були, схоже, під якимись препаратами, і катували його, катували ще жінку з чоловіком, які теж потрапили в полон. Один з них був більш-менш адекватний, казав своїм побратимам, що ви робите, на що отримав відповідь, що почекай, до тебе черга дійде. А коли вони виробились від дій препаратів, цей чоловік відпустив їх і Ось так ми дізналися про цю історію. А зараз шукаємо цього чоловіка, щоб з ним теж поспілкуватися, більш подробиць дізнатися та передати інформацію поліції. То майже кожен евакуант, який зараз в Куп'янську, бачив російських військових. На диво, ось одна з останніх евакуацій, це десь тиждень тому, чоловіка вивозили, він каже, ні, нікого не бачив. Ми дуже здивовані були, бо інші кажуть так. В принципі, там же дронів і наших багато, і російські військові теж переховуються, їх важко побачити, вони там пересуваються дуже обережно.
Як люди знаходять контакти ваші? Яка ситуація з їх зв'язком?
Зв'язку в Куп'янську майже нема, але є, ну, це історія з усіма населеними пунктами, які вже там біля лінії бойового зіткнення або на самій лінії. Там зв'язку нема, але є висоти, до яких ще добиває зв'язок. Деякі люди, які фізично це можуть робити, виходять на такі точки і зв'язуються.
Через що саме стається, що немає можливості евакуювати?
Безпекові моменти, ну, Куп'янськ дорога в одну сторону, на прикладі інших немає. Якщо ми можемо туди доїхати і живими повернутися разом з людьми, ми обов'язково це робимо.
Які зараз основні проблеми при евакуації?
Безпекові. Безпекові безпосередньо, це величезна кількість F P V-дронів, це дальність, на яку вони почали залітати, це вже не десятикілометрова зона, як там декілька місяців тому, а вже десь в п'ятнадцяти-двадцяти кілометрах від лінії бойового зіткнення можна зустріти ворожі F P V-дрони, ну і потрапити в халепу.
Чи були ситуації, коли доводилось, наприклад, уникати або тікати від F P V?
Так, постійно, ну, нещодавно, там скільки, час вже такий плаваючий, десь місяць назад я перевернувся, коли тікав від F P V.
Не, мне на машине подгонять треба дергать.
Десь за два місяці до цього ми була остання волонтерська команда, яку пускала на бронеавто, ну, на неброньованих автівках в Куп'янськ, на той час ще можна було заїхати. F P V-дрон атакував наші два екіпажі, вдарив проміж ними. Ну, слава Богу, це все гарно закінчилось. І постійно доводиться переховуватись, прятатись, коли бачимо в приблуди дрони. Дякую виробникам, які придумали такі штуки, ми хоч можемо розуміти, що є небезпека поряд і можемо ховатися вчасно.
Що ви робите, якщо, наприклад, ви на відносно відкритій ділянці і побачили, що є F P V ворожий?
Якщо ми бачимо в екран, що він десь поряд з тими локаціями, де ми знаходимося, якомога швидше тікаємо до ділянок, де можна переховатися. Швидкість, швидкість і ховатися – це два наших основних інструменти.
То не наши сейчас полетит на нас. Машина целая?
We need to go. There's more. They're fiber. Fiber optic.
Не, не, не ловит, да?
Yeah, Nene.
Пи***цы, Сука, конченые. А шо, шо, бля, в машину. Уходим на уходим.
А як евакуйовані реагують?
Деякі евакуанти, коли до них приїжджаєш, їм там над сектором кружляє дрон, ми його чуємо, бачимо, і вони такі, та то наш, нічого страшного. Ось один такий наш дрон, в кавичках, якраз і атакував нас. Вони там придумують собі, що вони по кольорам відрізняються, ці дрони, чи ще щось. Деякі евакуанти, вони в принципі там у себе в будинках, коли живуть, дрони літають, зазвичай не атакують, да? А якщо там біля свого будинку людина. І вони так звикають до цього. Але коли дорога і вони бачать, що дрони поряд літають або женуться за нами, отут вони дійсно лякаються і розуміють всю небезпеку, яка є.
Чому деякі жителі прифронтових міст не евакуюються попри вуличні бої, присутність російських Д Р Г?
Деякі люди бояться залишитись непотрібними нікому. Ну, ось ти все життя жив у себе в будинку, в тебе там огород чи робота якась поряд, ну і в принципі ти там незалежно жив. Тут в тебе забрали дом, забрали можливість існувати, і, і ти в підвішеному стані надієшся на, там, на, на державу, на волонтерів, на людей, які допоможуть. А допоможуть вони чи ні, ти ж можеш дізнатися лише коли виїдеш.
Бачите, жіночка їде. Ну, от ви їдете, по- попробуйте їй говорити, об'ясніть. Ну що тут оставатися? Чого, бабулечка?
У мене чоловік лежачий, я його не брошу.
У нас є на скорой, ми можемо приїхати на скорой забрати.
Не надо, не хочу. Буду вмирати вже на місці. Де родилась, там і хрестилась, і буду й вмирати. Що Бог дасть?
Ну, бережіть себе тоді.
Багато людей, які там виїхали як евакуанти ще в більш-менш спокійний час, вони там подивилися, в них була можливість повернутися, і вони могли качати права. Там десь щось не подобається, то не так, це не так. Плювали, виїжджали назад. Коли вони поверталися, вже ж вони розповідають там якісь такі страшні історії, що ми нікому не потрібні, нам ніхто не допомагає, і люди в це вірять. Насправді це не так. Так, допомога не покриває все, що необхідно людині. Ну, я маю на увазі, що прям комфортно жити, що ти там сам в кімнаті живеш собі, їжа в тебе є, гроші є і все ок. Такого, на жаль, нема, ну і час важкий. А саме необхідне все отримують люди. Інша сторона евакуантів, які відмовляються, це маломобільні. Це важка історія. Люди там зазвичай маломобільні, вони вже по декілька років, хтось десятки років. І вони заперті в своєму маленькому мірку. Мірок розміром з кімнату їхню або з їх будинок. І ну, вони навіть не розуміють, що навколо коїться.
Виїжджати принципово не хочуть, бо в їхньому стані, ну, дуже страшно опинитися, да, нікому не потрібним, і вони до останнього чекають. А їх родичі, рідні, знайомі, які їх доглядають, не можуть поїхати звідти, бо не можуть їх покинути. І це справжні трагедії, багато таких ситуацій, коли ти розмовляєш, вони плачуть, ми плачемо, але відмовляються. А силоміць, ну, ми не можемо собі дозволити забирати людей. Є люди, які дуже люблять тварин, і, як казав Екзюпері, вони у відповіді за тих, кого приручили. Вони збирають з усієї вулиці тваринок, яких покинули, яких предали, як вони вважають. Ну, частина правди в цьому є. І не можуть поступити з цими тваринами знов-таки. Ці люди для мене найбільший такий болісний момент. Є люди, в яких є діти, які їх зовуть, але там дорослі люди там придумали собі, що вони будуть навантаженням для своїх дітей, для своїх родин і не хочуть обтяжувати їх життя. Ну, я з ними в корні не згоден, бо неодноразово одягав таку рубаху на себе і розумів, що, ну, якщо мій, мій батько опиниться в такій зоні, ну, я собі місце не знайду і жодної хвилини спокійної в мене не буде. Про це їм краще замислитись. Є люди, які Росію ждуть, а вже ж такі є. Насправді їх не дуже великий відсоток, там, до двадцяти відсотків з тих, хто махрові отакі залишаються, але є.
Олександр, дякую, що завітав до нас на інтерв'ю. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте відео, діліться своїми враженнями у коментарях, а також долучайтеся до нашої спільноти.